Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Преосвященніший Владико, всечесні отці, дорогі брати і сестри, дорога родина, гості, дорога молоде. Насамперед від імені нововисвячених священників Івано-Франківської архієпархії ми сьогодні дякуємо Богові за дар священства. Від сьогодні ми починаємо священнодіяти, служити від імені Бога. Ми на Святій Євангелії склали присягу на вірність Богові і Його католицькій церкві. Преосвященніший Владико, ми щиро, з великим трепетом у серці вам дякуємо за вашу любов, за вашу ласку ділити нам святу тайну священства, за ваші руки, які були покладені на нас, за ваші молитви. Також дякуємо щиро всім вам, хто за нас сьогодні молився, священникам, нашим єгостям, які десь сьогодні плакали, нашим батькам, родичам. Преосвященний Владико, прийміть від нас оцей подарунок, цю рясу і квіти. Нехай Господь Бог обдаровує всіма своїми ласками і щедротами, нехай Матінка Божа з небес покриває своїм святим омофором. А ми, як нововисвячені ваші священники, обіцяємо, що будемо молитися за вас на кожній святій літургії протягом всього нашого життя. В щасті, здоров'ї, на многі благі літа.
Ми співали сьогодні <clears throat> нововисвяченим аксіос, це означає гідний і достойний. Бог вибрав їх гідними і достойними. Тому дякую всім, хто сьогодні за них також молився на літургії. Господь їх вибрав, поглянув з милосердям. Навіть Святіший Отець Папа Франциск в своєму девізі, його девіз на його гербі пише: «Споглянув з милосердям». Сьогодні не так не випадково апостол і Євангеліє покликання учнів, перших учнів.
Христос поглянув з любов'ю, з милосердям і з ніжністю. Так що, що би нам в житті не було, ви є Богом вибрані, покликані з любов'ю, і маєте це завжди пам'ятати і пронести на все життя. Ну, а якщо буде щось не так, бачите, і палиця там є для церкви, то є палиця, щоб ви пасли народ Божий. І ці дві змії, які є, це і людська мудрість, і влада, вони покоряються до підніжжя Христа. Над людською мудрістю, владою і силою є Христос. Щоб ви завжди це пам'ятали. В силі Божій, в ім'я Ісуса Христа, ви покликані здійснити цю місію пастирів Христових, йти, лишати все, як той пастух бере і шукає блудну душу, соту вівцю, яка може десь знову нині без імені, а якій маєте надати ім'я, гідність і достойність. Цього вам всім бажаю. Давайте ще всі разом фотографію зробимо, висвічимо нас четверо. Двоє, всі.
Преосвященний Владико, щиро дякуємо за архієрейську молитву, за нашу молодь, за наших студентів, тому що хтось вже здав іспити цього року, хтось ще планує десь поступити. Хай Бог благословить всіх тих, хто просить цього благословення і опіки Пресвятої Богородиці. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні молилися за всіх прочан, разом з прочанами. Нехай Бог винагороджує ваші старання для нашої церкви, для нашого народу. Щастя, здоров'я на многі і благі літа.